У різні часи були різні люди, але не завжди існувало слово, щоб їх назвати. З розвитком людства виникало все більше відомих нам понять, але деякі поняття ми запозичили ще з сивої давнини. Одне з них – гермафродитизм, тобто наявність в одному організмі чоловічих та жіночих статевих органів. Міфи, які я планую сьогодні розповісти, не є основоположними і у деяких книгах по грецькій міфології навіть не згадуються, проте ми вважаємо їх цікавими і, не побоюсь цього слова, актуальними. Афродіта була відома тим, що мала численних коханців, одним із яких був посланець богів Гермес. Від їхнього союзу народився син на ім'я Гермафродит. Нескладно помітити, що його ім'я походить від з'єднання імен його батьків – Гермеса та Афродіти. Гермафродит був надзвичайно вродливим хлопцем, проте його батькам, як і більшості богів, було не до виховання сина, тому Гермафродит зростав на горі Іда у Фригії. Там його виховували наяди. Якось високого золотокудрого хлопця побачила німфа Салмакіда і безмежно в нього закохалась. Німфа була зовсім не горда, вона неодноразово освідчувалась хлопцеві в коханні, благала про взаємність, але все було марно. Зовсім не кохав її красень Гермафродит і відмовляв у стосунках. Тоді у відчаї Салмакіда почала молити богів, щоб вони воз'єднали її з коханим навіки. Не знаю, чи саме це вона мала на увазі, але боги злили їх у одну двостатеву істоту, яку, до речі, греки шанували, оскільки це було божество. У попередньому відео, яке вийшло на нашому каналі, ми розказували міф про п'ять віків, який, мабуть, є самим канонічним в грецькій історії виникнення людства, якщо канон взагалі існує, оскільки інші міфи про виникнення людей будуть в тій чи іншій мірі суперечити йому. Чому ж так відбувається? Це пояснюється дуже просто. Авторство цих міфів не належить одній людині, тобто належить далеко не одній людині. Наприклад, авторами міфу про п'ять віків були поети Гесіод і Овідій, які вбачали деградацію людського роду від покоління до покоління. А грецький поет Есхіл, навпаки, бачив розвиток в історії людства і тому написав міф про створення людей Прометеєм. Автором історії про первісних людей-андрогінів був Платон, і ця розповідь швидше пояснювала виникнення Ероса, міфічної сили кохання. Але всі ці тексти були написані так давно, що їхнє авторство може бути неточним і відрізнятися у різних джерелах. Не знаю, як ви, але я з дитинства пам'ятаю історію про те, що колись у людей була одна стать, а потім їх розділили, і тепер ми всі шукаємо свою другу половинку. Та чи справді все було аж так романтично? Давайте розбиратись. За версією Платона, перволюди поєднували в собі чоловічі і жіночі ознаки. Андро – чоловік, гін – жінка.
Звідси походять ще два цікаві терміни – андроцентризм, так знайомий нам погляд на речі з чоловічої точки зору, та, відповідно, гіноцентризм – погляд на світ з жіночої точки зору. Міф про андрогінів викладено у філософському творі Платона «Бенкет». Ми не будемо його детально розглядати, але для загального розуміння уточню, що в ньому описується бенкет, на який зібралися сім мудреців і кожен виголошує свою промову на тему любові. Вони заговорилися, розфілософствувалися, і тоді один з мудреців почав розповідати таку історію. У перших людей були наявні як чоловічі, так і жіночі ознаки. При цьому у них було чотири ноги, чотири руки, дві пари вух, два обличчя і мали вони кулясту форму тіла, яке виглядало одинаково з обох сторін. Ви вже уявили собі цих красунчиків? Тоді не забудьте, що вони ще й були велетами і силою не поступалися титанам. Будучи такими могутніми, андрогіни стали загрожувати владі богів. Вже перевіреними методами спочатку погрожували, а потім таки вирішили готувати напад. Зевса, звичайно, дуже розізлила така поведінка андрогінів, і він вирішив розділити їх надвоє, таким чином зменшивши їхню силу і нахабність удвічі. З тих пір вони шукають одне одного, щоб відновити свою могутність і повноту. Але це можливо тільки якщо поклонятись богам, оскільки в разі непокори боги можуть розділити їх на ще дрібніші частинки. Якщо брати до уваги те, що Платон протиставляє тілесну любов духовній і саме тілесну любов утотожнює з любов'ю до жінки, а духовну не обтяжену тілесними задоволеннями до чоловіка, то міф про андрогінів не здається таким романтичним, адже люди змушені шукати свою другу половинку, щоб задовільнити найпримітивнішу, на його думку, любов – статевий потяг. А найвищою любов'ю Платон вважав філософію, як любов до мудрості. Зарозумілий дядько, певно, був. Проте зображення і опис андрогінів у стародавніх релігіях не були рідкістю. Так греки зображали бородату Афродіту або Афродіту з чоловічим статевим органом. Ми можемо зараз часто чути терміни гермафродитизм чи андрогінність у культурі, літературі і психології. На жаль, у психології я взагалі не сильна, тому не можу розказати, що в них по цих термінах, бо там все не так просто, як може здатись на перший погляд. Але якщо вас це питання зацікавило, то можна заглибитись у тему і знайти хороших ютуб-психологів, які все роз'яснять. Якщо ви подивилися це відео, але ще не бачили наш попередній випуск про п'ять віків, рекомендую до перегляду. Ми дуже старалися, коли робили це відео, щоб максимально передати думки греків з приводу виникнення людей. Будемо вдячні вам за будь-яку підтримку лайком, коментарем, підпискою і, звичайно, нехай квітне український Ютуб.